Вітаю! Традиційно ділюсь різними цікавинками, які ви можете легко адаптувати, трансформувати відповідно до вашого предмета, до вашої практичної діяльності. Перед вами дуже проста візуалізація, звичайна табличка, виключно створена для того, аби структурувати те, про що я буду зараз вам розповідати. Сьогодні говоримо про перші уроки. Немає значення, на мою думку, який предмет. Звісно, що в мене акцент на українську мову, літературу та зарубіжну літературу, але ще раз підкреслюю, ви можете використовувати для будь-якого предмета такі перші уроки і в цілому не тільки для дистанції, але й адаптувати до уроків наживо. Отож, перші уроки – мотивація, цілепокладання та визначення психологічного комфорту ваших учнів. Раджу розпочинати з простого запитання, хоча насправді часом в наших умовах це доволі непросте запитання. Мій настрій на початок нового навчального року. Запитання-відповіді, обговорення, звісно, що. І тут раджу користатись застосунком Mentimeter. Я впевнена, що багатьом з вас він знайомий, ми про нього часто говоримо, тестимо. І ось як зразочок на ваших екранах результат відповідного опитування одного з класів. Тут обов'язково звертайте увагу на останнє запитання, хвилюючись через початок навчання, і після кожного блоку, власне, який я сьогодні буду вам демонструвати, обов'язково обговорюйте з дітьми їхні реакції і їхні відповіді. Це не повинна бути виключно така взаємодія з озвученням, трансляцією вчителя, тобто кожен блок можна перепитати в учнів для того, аби вони пояснили свої емоції, переживання, почуття і думки стосовно їхніх відповідей, власне. Далі, переходимо до блоку цілепокладання. Чому я тут? Навіщо навчаюсь? Тут теж використовуємо Menti, але знову ж таки можете обирати будь-який застосунок, який для вас є зручним. Я обрала для цієї роботи саме Mentimeter. Відповіді, які я вам буду сьогодні транслювати, це відповіді учнів дев'ятого класу. Тут, що для мене, а, ні, ви перепрошую, тут поєднаний ще одинадцятий, але на чому я хотіла заакцентувати увагу і ще раз проговорити. Так, часом діти помиляються, це нормально. Ми для того і вивчаємо, власне, українську мову, щоб цих помилочок ставало менше. <laughs> Але я дуже прошу вас, не потрібно в коментарях постійно говорити, що є помилки у відповідях. Так, є. Наприклад, в цьому запитанні у нас були різні варіанти звучання, написання слова «освічена людина», і ми гарнесенько це все розібрали, тому конкретно, наприклад, для вчителів української мови тут можна ще й взаємодіяти з контексту, власне, практики і теорії.
Звісно, що ви це все обговорили. Далі, наступний блок. Що я хочу здобути на завершення навчання? В одинадцятому класі, звичайно, це шикарне запитання, тому що ви, по суті, закриваєте блок весь освіти загальної середньої. В мене ось тут відповіді дев'ятикласників, з ними теж, теж можна поговорити, власне, про закриття циклу дев'яти років навчання. Бачите, звучить державна підсумкова атестація у багатьох. Але, що цікаво, акцентують вони свою увагу не тільки на, наприклад, жорстких навичках і на здобутті якихось знань, але і на м'яких навичках, і на своєму відчутті, на, на своїх відчуттях, емоціях і внутрішніх якихось переживаннях. І ще хочу звернути вашу увагу, я дуже втішена, що ця відповідь з'явилась, не знаю. Насправді, часом наші діти дійсно, по-перше, не знають, чому вони знаходяться тут, так? Тобто навіщо їм навчатись, дійсно не усвідомлюють цього. І дійсно не усвідомлюють, що вони хочуть здобути на завершення. Це дуже важливий і класний сигнал, і ми з дітьми обговорили, тому що тут це анонімно, але ви завжди повертаєтесь до дітей в вашій конференції, в розмові і обговорюєте їхні відповіді або відповіді однокласників. І от разом із цим учнем ми прийшли до таких певних спільних домовленостей, підказали одне одному, що би, можливо, хотіли би здобути на завершення навчання, і, і дали собі змогу для обдумування. Пішли далі. Окей, наступне, як я буду це робити, так? Тобто це про інструменти. От в мене є мета, є в мене ціль, як же я хочу її здобути. Тут ідуть вже такі певні практичні інструменти. Ще раз підкреслюю, відповіді дев'ятикласників, десь вони рухаються інтуїтивно, десь це, можливо, виглядає якось по-дитячому ще наївно, порівнюючи, наприклад, з одинадцятим класом, де абсолютно шикарні, чіткі і глибокі відповіді. Але для нас, як для вчителів, дуже важливо бачити оцей поступ дітей, підтримувати їхню щирість. І я навмисно вам транслюю сьогодні і показую відповіді щирі, такі, які вони є, дітей. Це надзвичайно важливо їм дякувати за те, що вони готові з вами це обговорювати, відкриватись і ділитись своїм. Отож, це перший блок, який я пропоную. Далі ви вибудовуєте ваші домовленості на навчальний рік, так? Тобто це правила роботи. Тут можна використовувати абсолютно будь-яку платформу, яка вам до вподоби. Я рекомендую Jamboard, знову ж таки, багатьом з вас знайома. Можна робити це ось в такому неофіційному форматі, можна чіткіше пропрацьовувати правила, це як зразок, не, не з уроку, але ось такий легесенький зразочок, який ви можете використовувати для того, щоб проговорити ваші домовленості і, власне, правила роботи на цей новий навчальний рік.
Далі можна перейти до блоку предметного. В мене це мова, література і зарубіжна література. Інструмент той самий, але обговорення більш уже ширші, там, де ви обговорюєте підручник, за яким працюєте, ну і безпосередньо якісь такі деталі, які стосуються безпосередньо вашого предмету. Отож, чому важливо вивчати українську мову? Знову акцентую вашу увагу, що відповіді дев'ятикласників, але вони теж свідомі вже стають у цьому віці і звучать шикарні репліки. Ось, наприклад, мова – це кордон. Так ми показуємо, що ми є окрема держава та нація зі своєю мовою. Шикарно. Для мене це маркер того, наскільки змінились наші діти і наскільки глибокими стали їхні бачення, усвідомлення себе як українців в першу чергу. Окей, це те, що стосується української мови, звідси ви розпочинаєте обговорення і ділитесь теж і враженнями своїми, вони своїми, відповідно, діти думками. А потім, якщо це українська мова, тут я запропонувала запитання стосовно читацької грамотності. Якщо конкретно про дев'ятий клас, то тут важливо і в контексті міжнародного дослідження ПІЗа, теж можна від цього відштовхуватись. Ось бачите різні відповіді стосовно читацької грамотності. В одинадцятому класі пов'язали навіть і з медіаграмотністю, звісно, що з культурним, культурною площиною, з площиною вивчення історії, з інтеграцією. За змоги поділюсь відповідями одинадцятикласників обов'язково з вами трішки пізніше. І закрили блок питанням, чому важливо вивчати, ну і, власне, читати зарубіжну літературу. Бачите відповіді, які дають учні. Ще раз акцентую, що ось ця платформа – це виключно старт для обговорення, яке ви потім здійснюєте безпосередньо з дітьми. Цим не обмежуємось. І останній блок – це предметне планування роботи, його можна теж здійснити в Jamboard, один із зразочків, так? Тобто діти мають чітко розуміти маршрут, яким вони будуть рухатись цього року, які теми будуть вивчати, які блоки. Це не найкращий зразочок, просто для візуалізації можна робити все набагато якісніше, красивіше, чіткіше, просто щоб ви розуміли, що візуалізація і визначення напрямку діяльності для дітей дуже важливо. І побажання одне одному на новий навчальний рік, своєрідна рефлексія із використанням різних картинок.
гіфок, мемчиків, що завгодно. Головне позитивно завершити вашу взаємодію з дітьми. Для цього раджу використовувати дошку Padlet. Це результат нашої роботи, який стосувався побажань одне одному як класу, тому що я ще й класний керівник, і ось тут ми обмінялись різними такими позитивними побажаннячками. І в кінці можна, звичайно, що зробити скрін вашого спільного фото екрану, яким я, власне, вже ділилась на своїй сторінці. Отож, зичу вам гарного навчального року, за можливості легкого та безпечного. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Буду вдячна за ваші відгуки, обговорення та обмін новими цікавими ідеями.